Друзі мої, вам вітання. Сьогодні 16 лютого, з вами знову Валерій Клочок у Мюнхені. Сьогодні закінчує роботу Мюнхенська безпекова конференція, яка без перебільшення війде в історію 21-го сторіччя. Сьогодні там відбулося екстрене засідання міністрів закордонних справ ЄС, але не всіх тих, хто залишився, бо багато хто вже поїхав звідти. Засідання зібрала висока дипломатка Європейського Союзу Кая Каллас. Президент України сказав, що в нього хороші зараз переговорні процеси відбуваються зі Сполученими Штатами Америки. Це його заява за підсумками участі у Мюнхенській безпековій конференції. А в Саудівській Аравії наступного тижня відбудеться саміт. Саміт про припинення російсько-української війни. Давайте про все це по порядку. Спробуємо розібратися, хоча, скажу, це буде непросто, але я вам спробую допомогти в цьому, тому, будь ласка, підписуйтеся, коментуйте, поширюйте відео друзям і знайомим. Це важливо, аби розставити акценти в тому, що нині відбувається, тому що ситуація справді дуже складна, дуже багато суперечливих заяв. Також дуже вас попрошу долучитися до збору для 66-ї бригади, який я ось проводжу вже впродовж кількох днів. Ми майже його закрили, там залишилося буквально пару тисяч гривень потрібно зібрати. Посилання на збір залишу в описі під цим відео. І, як завжди, обіцяю вам звіти про використані кошти. Їх ви можете переглядати у мене в телеграм-каналі. Посилання на нього є також в описі під цим відео. Відтак, говорю вам велике дякую за те, що ви долучаєтесь до підтримки ЗСУ, тому що вони є єдиним нашим оплотом стійкості у російсько-українській війні. Краще платити за стійкість власної армії, ніж це робити і годувати якусь чужу. Ну, отже, друзі, давайте до суті питань. Міністри закордонних справ країн Європейського Союзу сьогодні зібрались на термінове обговорення перед тим, як роз'їхатися після завершення Мюнхенської безпекової конференції, і зібралися ті, хто там залишився. Персональний склад поки що вам повідомити не можу. Є опубліковане фото протокольне, його опублікувала головна дипломатка ЄС Кая Каллас, і, власне, вона ініціювала це зібрання. Зібрання було ініційоване на тлі резонансної промови віце-президента США Джей Ді Венса, який фактично поставив під сумнів демократію в Європі, сказав, що вона не стійка, ця демократія, що вона слабка. Говорять, що ця промова була антидемократична. Так, вона віддає непривабливим тоном саме для європейців, які нині перебувають у дуже скрутному становищі, тому що впродовж багатьох років багато безпекових питань за них вирішували Сполучені Штати Америки, нині доводиться робити це їм самим. І вони вбачають головним форпостом безпеки для себе саме Україну. І Кая Каллас неодноразово говорила про те, що потрібно інвестувати в Україну, тому що інвестиції в Україну – це інвестиції в безпеку Європи. Справедлива теза, підтримую. Кая Каллас, нагадую, це колишня Міністерка Естонії. Естонія послідовно Україну підтримує. Вони навіть ухвалили рішення виділяти Україні певну суму грошей, приблизно 100 мільйонів євро щороку для того, щоб Україна мала додаткові надходження до державного бюджету на всі видатки. І от цього разу після промови Венса, який фактично сказав, що таких відносин, як були у США з Європою, не буде, Європа має щось робити сама, Кая Каллас терміново зібрала міністрів закордонних справ і там якраз окреслювали вони, як каже вона, майбутні спроможності підтримки України. У своєму анонсі вона написала про те, що закриваємо Мюнхенську конференцію 2025 року хорошою дискусією між міністрами закордонних справ ЄС, які ще у Мюнхені. Тобто вже багато хто роз'їхався. Європа зберігає міцну єдність у питанні підтримки України і посилення нашої власної оборони. Скоро вийдемо з новими ініціативами. Якими поки що мені складно сказати, тому що керівництво Європейського Союзу, Європейської комісії, як правило, ухвалює декларативні рішення, які потім мають виконувати уряди країн. А от там уже виникають дуже серйозні проблеми. Я ще їх також торкнуся сьогодні, друзі. Ну і напередодні, коли Кая Каллас брала участь у панельній дискусії на полях саміту, вона сказала, що Євросоюз повинен перерозподілити ресурси, щоб Україна змогла продовжувати військові дії. І дослівно сказала наступне. Зараз ми перебуваємо в критичній точці. Ну, я пам'ятаю, перепрошую, відступ невеликий, ще й минулого року, і позаминулого багато хто говорив про те, що вони всі перебувають в критичній точці. Але якось точка з того часу не сильно змінилася. Перепрошую за цей відступ, і далі вона продовжує. Українці дадуть відсіч загарбникам і єдине прохання до нас – перерозподілити деякі ресурси, допомогти їм дати відсіч агресору, щоб нам не довелося турбуватися про війну тут, у цьому прекрасному місті. Я дійсно хочу присвятити себе цьому. Такі заяви вона, як я вам сказав, трішки раніше робила і раніше. Вона говорила, що потрібно інвестувати в Україну, щоб їхня безпека була стійкішою. Тобто інвестиція в Україну – це інвестиція в безпеку Європи. На цьому тлі пролунали заяви від президента України про створення єдиної європейської армії і на тлі дуже сумнівної готовності США допомагати Європі і Україні далі. Але відповідна реакція поки що дуже стримана, ну і навіть місцями негативна. Я ще цього також торкнуся, а зараз хотів би, друзі, вам також повідомити фінальне резюме Кіта Келлога щодо подальшої долі України, як то бачить в Сполучених Штатах Америки. Спецпредставник з питань Європи та України Кіт Келлог, тому що є ще спецпредставник з питань США та Росії, який безпосередньо займається треком російським, ну і в тому числі українським, це Віткофф, Стів Віткофф, який буде присутній в Саудівській Аравії наступного тижня.
Так от, Кіт Келлог, його колега, заявив, що те, як виглядатиме перемога в Україні для України, є питанням для самих українців. Але насамперед треба зупинити бойові дії. Те, що говорив Дональд Трамп, насамперед треба припинити стріляти. Ну а далі весь процес буде відбуватися, як на мене, дуже-дуже довго і непросто. Він про це сказав на полях Мюнхенської конференції з питань безпеки, фактично в своєму фінальному такому виступі, і говорить, що як виглядає перемога, запитує він. Я думаю, що ви повинні поставити собі це запитання. Це питання для України, тому що ви боретеся за своє місце. Він підкреслив, що українці воюють мужньо, а жертви, на які їм довелося піти, є неймовірними. Він був, до речі, друзі, в Україні, бачив, каже, це на власні очі, коли перебував в Ізюмі, в інших містах на сході України. Ну, президент буквально вчора також сказав, що хотів би Кіта Келлога повести на фронт, певне, знову повести. І також Келлог наголосив, що першочерговим завданням для встановлення миру є припинення активних бойових дій. Він порівняв це з пораненням на війні, коли, ну, до прикладу, спочатку потрібно зупинити кровотечу, каже, а потім уже лікуватися. І навів аналогію Німеччини після Другої світової війни. І каже, що в процесі мирного врегулювання слід дивитися на далеку перспективу. В цьому контексті він згадав Конрада Аденауера, який хотів об'єднати Німеччину, але це вдалося зробити тільки через певний час. Фактично, ну, рахуйте, через більш ніж 40 років після завершення Другої світової війни. І також Келлог нагадав про досвід країн Балтії, які були захоплені Радянським Союзом, однак Сполучені Штати цього ніколи не визнавали. Але країнам Балтії від цього було ні холодно, ні жарко. Вони були під контролем тоді справді Москви дуже тривалий час. Ну і зараз також ризикують потрапити знову під контроль Москви, тому Кая Каллас, яка, ще раз наголошу, була прем'єр-міністром Естонії, власне, і говорить, що треба більше допомагати Україні, щоб війна не прийшла в Європу. У Європі справді зручно і краще сьогодні, аби війна тривала в Україні, аніж вона завершиться тут. Тому що тоді створюється нова загроза, я про це вам вже неодноразово говорив, і навіть чиновники, європейці про це говорять вголос. Ну і зрештою, підкреслив Келлог, Україна має бути суверенною, стабільною та успішною країною. Справа в тому, що ще минулого року в Офісі президента прокачували тезу про те, що якщо, до прикладу, війна буде заморожена, контроль за частиною території буде втрачено, то головним надбанням України перемогу є збереження суверенітету. На сьогоднішній день актуальність цієї тези вона не стала меншою. І я абсолютно не сумніваюся, що така теза буде поширюватися далі. Доволі, до речі, справедлива теза, але несправедлива в частині того, що ми справді втрачаємо контроль за своїми територіями, ресурсами, дуже багато загиблих. На превеликий жаль, на сьогоднішній день Путін із статусу диктатора і терориста, вбивці, перетворився в статус переговірної сторони. І такий статус йому надав Вашингтон. Заради правди, але така реалія, друзі, сьогоднішнього дня. В Офісі президента це чудово розуміють, тому ви бачите дуже багато суперечливих заяв. Зокрема, президент України по завершенню Мюнхенської безпекової конференції в себе в телеграм-каналі вчора ввечері вже написав про те, що Україна розпочала роботу з командою президента США Дональда Трампа і відчуває, що успіх можливий. Ви чули дуже багато різнопланових заяв, але хотів би звертати вашу увагу на ті тези, справді, які от з'являються в офіційних джерелах наших офіційних посадових осіб. Тому що в процесі дискусії різнопланової, суперечливої все-таки пишуть тези про те, що ми підтримуємо гарні стосунки зі Сполученими Штатами Америки, з Європою, з нашими іншими партнерами, нам допомагають, ми залишаємося стійкими, прагнемо встановлення справедливого миру. Але те, що ситуація активно рухається до замороження війни, це більш ніж очевидний факт. І на сьогоднішній день така суперечливість заяв свідчить про те, що ми намагаємося виторгувати собі, вибороти собі найбільш сприятливі умови замороження цієї війни, що включає і обмін територіями, повернення певної частини під наш контроль і інші. Ну, до прикладу, що стосується угоди про використання рідкоземельних мінералів. Цей процес триває, тому що, як пишуть іноземні видання, там справді не було гарантій безпеки для України. Відсотковий розподіл цих копалин між США та Україною, він, на думку президента, несправедливий, тому він заборонив підписувати на даному етапі цю угоду, але її не відкинули, її не викинули. Вона буде підписана. Єдине, що справді ми намагаємося собі отримати більше преференцій. З цього приводу ви також будете бачити і бачите вже дуже багато суперечної інформації, тому прошу відноситися до неї максимально критично. Також учора у виданні «Політико» з'явилася інформація про те, що високопосадовці адміністрації Трампа вирушили, вже не те, що вирушають, а вирушили до Саудівської Аравії, щоб розпочати мирні переговори з російськими та українськими переговірниками. Цю інформацію прокоментували в Офісі президента України, сказали, що Україна про це, мовляв, нічого не знає. Але згодом також видання американські з посиланням на адміністрацію Дональда Трампа пишуть про те, що Україна там буде. Наші ж високопосадовці дуже обережно це коментують. Політико з посиланням, зокрема, на конгресмена республіканця Майкла Маккола та двох американських чиновників пишуть про те, що саме радник Трампа з нацбезпеки Майк Волц, також держсекретар Марко Рубіо і згаданий мною Стів Віткофф, який є спецпредставником Дональда Трампа з питань Близького Сходу, але він уже також і уповноважений на переговори з Росією. Так от вони найближчими днями зберуться там, в Саудівській Аравії, але за повідомленнями, які з'явилися буквально от вчора, то вони вже там перебувають, ну принаймні Марко Рубіо вже зафіксований журналістами на Близькому Сході. Зеленський же 15 лютого вчора заявив, що йому нічого не відомо про запрошення до Саудівської Аравії і висловив стурбованість тим, що план був розроблений поза контролем Києва, план завершення російсько-української війни. Тобто він підтверджує, що цей план є, він певне про нього знає. Але днем раніше, 14 лютого, в п'ятницю, Зеленський анонсував свій візит до Саудівської Аравії, Об'єднаних Арабських Еміратів та Туреччини разом з першою леді і сказав, що у нього там місія щодо обміну полоненими, а також у нього переговори із керівництвом Саудівської Аравії. Тобто є підтвердження того, що Зеленський туди летить з уст самого Зеленського, але він разом з тим говорить, що йому невідомо нічого про запрошення до Саудівської Аравії. Співпадіння не думаю, але це все вказує на необхідність політичної гри, інтриги, торгів і так далі щодо більш прийнятних для України умов завершення, припинення вогню, завершення російсько-української війни, але цей процес буде, звісно, розтягнутим у часі, і Україна намагається для себе здобути якомога кращі позиції. Тим часом була зроблена заява за підсумками Мюнхенської безпекової конференції щодо ініціативи Зеленського про створення єдиної європейської армії, про що я вам розповідав вам вчора. Заява була зроблена міністром закордонних справ Польщі Радославом Сікорським. В інтерв'ю державному телебаченню він сказав, що європейські країни не будуть створювати єдину армію. Хоча загрози з боку Росії очевидні, але він каже, ну ми поки що не поспішатимемо це робити, ми повинні бути обережними з цим терміном, тому що люди розуміють різні речі, ну і так далі. Складно мені коментувати цензурними словами це все, і все ж таки буду намагатися. Далі мовиться про те, що якщо під цим розуміти, точніше Сікорський говорить, об'єднання національних армій, то цього не буде. Але я був би прихильником того, щоб Європа, Європейський Союз розвивав свою власну обороноздатність. І дійсно, Європа зараз формує бригаду. Одну бригаду, поки що це 5 тисяч осіб. Ця інформація звучить в інформаційному полі час від часу ще з минулого року, про неї ще говорив Борель, це попередник Каї Каллас. І от, коментуючи саме це, Сікорський говорить про те, що якщо США хочуть, щоб ми посилили оборону, ну для мене це взагалі виглядає дуже дивним, США хочуть, ви повинні це хотіти, то вона повинна мати національний компонент, ця оборона, компонент НАТО. Але я також вірю, що європейський компонент ЄС, субсидії ЄС для оборони промисловості, для нарощування нашої виробничої потужності, а також сили ЄС гідні свого імені.
Ну, масло масляне. Я так би назвав би цей коментар Сікорського, хоча напередодні він нібито погоджувався на таку ініціативу, і також сказав він, що перебування польських військ на території України не розглядається, тому що обов'язок Польщі перед НАТО захищати східний фланг, тобто свою власну територію. Хоча буквально ще вчора Сікорський говорив, що рано чи пізно нам доведеться відправити війська в Україну. Ну, як ви бачите, дуже є серйозний спротив всередині Європи, тому щоб безпосередньо долучатися до протидії російській агресії, вони справді намагаються ховати голову в пісок, що є дуже непривабливим взагалі для Європи і в частині створення нової оборонної стратегії. Але те, що ця дискусія ведеться, те, що вона піднята на такий високий рівень, це дуже добре, друзі. Я чую не одні вже коментарі від своїх колег, те, що колись звучало як фантастика, створення єдиної європейської армії. Хоча це, ну, давня історія, вона бере свій початок ще в 50-х роках, тому що французи виступали з такою ініціативою, та навіть ще раніше, на початку ХХ століття, час від часу з'являлися відповідні такі ідеї, тому це не нове і це не фантастика, і нам треба це робити. Рано чи пізно європейці дійсно дійдуть до цього, і я думаю, що тут таку роль ключову зіграє саме політика Трампа, який каже, ну, Європа, врешті-решт, має подорослішати. Ну, за великим рахунком так. Хоча, дійсно, сьогодні політика, риторика Трампа має дуже серйозну критичну оцінку з боку багатьох його колег, не скажу, що партнерів у Європі, і часто справедливо, але і Європа має відчувати, розуміти і знати міру своєї відповідальності, що стосується саме її безпекових питань Європи. Те, що зараз політика міжнародна дуже швидко і стрімко змінюється, ну, важко заперечити. Європейці намагаються розтягнути цей час, але Трамп не дасть їм цього зробити. Навіть Україні не дасть він можливості розтягувати цей час для ухвалення якихось певних рішень. Методи, які використовує Трамп, дуже непривабливі, але вони по факту є такими. От що саме стосується і телефонної розмови, яка відбулася вчора між держсекретарем США Марко Рубіо та очільником закордонного відомства Росії Сергієм Лавровим. Прес-релізи про цю телефонну розмову публікували і в Кремлі, і Держдепі США. Кремль, звісно, ширше розтікся по дереву, аби розповісти про те, як американці дуже просять діалогу з Росією, і за великим рахунком Трамп зараз абсолютно відверто намагається підтягнути під США Росію для того, щоб її посилити в протистоянні з Китаєм. Це для всіх уже більш ніж очевидний факт, і така, на жаль, реальність, Кремль цим користується. Але Трамп висуває і паралельно умови припинення замороження російсько-української війни.
Умови Трампа не дуже цікавлять, тому ми і тиснемо зараз на США, аби умови були враховані максимально. Так от, МЗС Росії заявили, що було окреслено обопільний настрій на взаємодію з актуальною міжнародною тематикою, зокрема врегулювання довкола України, ситуації довкола Палестини і загалом на Близькому Сході та інших регіональних напрямках. Росія намагається повернутися в геополітику велику, Трамп дає їм таку можливість. Ця телефонна розмова стала продовженням телефонної розмови Трампа і Путіна. І, як повідомляють МЗС Росії, вони домовилися про підтримання каналу комунікацій для розв'язання проблем, що накопичилися в російсько-американських відносинах в інтересах зняття успадкованих від попередньої адміністрації односторонніх бар'єрів на шляху взаємовигідного торговельно-економічного та інвестиційного співробітництва. Тобто це буде торкатися абсолютно усіх сфер. І вас, щоб не перезавантажувати цими цитатами, також наведу дуже коротку цитату уже Держдепу США, який сказав, що так, така домовленість є. Вони підтвердили прихильність Трампа до пошуку шляхів припинення конфлікту в Україні і можливість потенційної спільної роботи над низкою інших двосторонніх питань. На жаль, Трамп навіть розглядає питання повернення Росії у Велику Сімку. Ну, вона стане вісімкою. Тому, друзі, після всіх тих подій і заяв, які пролунали в Мюнхені в перший день Мюнхенської безпекової конференції, другого дня її всі ці заяви переварювали. Сьогодні фактично більшість роз'їхалася, і останній день, як на мене, буде дуже похмурим для всіх, тому що це холодний душ для європейців, які довго сиділи в теплі, як сказала Кая Каллас, у цьому прекрасному місті, що було тихим. Сьогодні Європа стає вже не тихим місцем, і Європі слід справді подорослішати. Відтак ці процеси запущені, вони активно розвиваються, і за цим усім я буду обов'язково слідкувати і вам повідомляти. Вже завтра, в понеділок, ми отримаємо перші повідомлення із переговорів Саудівської Аравії. Я особисто в цьому не маю ніякого сумніву, тому що той напор, з яким діє Трамп, ну, він, як на мене, більш ніж очевидний. Очікувати, чекати і розтягувати це все як гуму, так як робила адміністрація Байдена, він не буде. Але Трамп підважує дуже багато демократичних цінностей, направду так. І сьогодні він відверто і публічно підіграє диктаторським режимам, що є дуже небезпечним. Тому відверто скажу, щиро бажаю йому не помилитися в цьому. Ну а нам треба бути пильними. І на завершення, друзі, вам ще дві новини про діяльність російських спецслужб з диверсій в Європейському Союзі і взагалом по всьому світі. Американське видання The Wall Street Journal з посиланням на представників західної розвідки повідомляє про те, що російські шпигунські служби створили новий тіньовий підрозділ, який націлений на Захід. Ну, як об'єднаний Захід, який загрожує Росії. У них така пропаганда, такий наратив, який працює, до речі, в них.
І вони проводять таємні атаки по всій Європі та інших країнах. Ви ж пам'ятаєте, скільки, власне, відбулося авіакатастроф в останні кілька місяців. І це лише те, що ми знаємо публічно, оскільки їх було попереджено. От, власне, що пишуть журналісти Wall Street Journal. Відомо як Департамент спеціальних завдань, він базується в штабі російської військової розвідки, розгалудженому комплексі зі скла та сталі на околиці Москви, відомому як «Акваріум». Його операції, про які раніше не повідомлялося, включали спроби вбивства, диверсії та змову з метою встановлення запалювальних пристроїв у літаки. Тому реально ці всі авіакатастрофи мають бути розслідувані, а дані оприлюднені, хоча знову-таки на тлі останніх геополітичних подій я сумніваюся, що вони стануть надбанням взагалі суспільства, тобто ми їх зможемо прочитати і побачити, тому що не всі дані опубліковують, як правило, спецслужби. Якщо ця інформація шкодить міжнародним відносинам, то вони її приховують. Так, що стосується і наших європейських перспектив. У мене нема сумніву в тому, що ми будемо членами Європейського Союзу, але цей шлях буде дуже-дуже непростим. Буквально вчора віце-прем'єр-міністрка з питань юстиції Ольга Стефанішина повідомила про те, що Угорщина дійсно використовує принцип одностайності рішень щодо розширення Європейського Союзу і заблокувала Угорщина подальше просування України на шляху до вступу до цієї спільноти. І цей процес буде непростим. Якщо вчора ми про це говорили, я вам розповідав з посиланням на ЗМІ, то сьогодні це офіційно підтверджують посадові особи в Україні. Що я розцінюю як доказ того, що російські спецслужби впливають на таких політиків, як Орбан, Фіцо і інші в Європейському Союзі, які будуть створювати серйозні перепони для просування України саме до європейської спільноти. Це ті виклики, з якими нам потрібно працювати, але не лише нам. З цим повинна працювати Європа, але вони поки що збираються лише на екстрені ранкові засідання Міністерств закордонних справ Європи і лише тоді, коли Америка їм настукає по голові. Ну так воно, друзі, виглядає, на жаль. На цю хвилину всі новини. Разом із тим, попри те, що не так багато позитивних новин, закликаю вас зберігати тверезість розуму, холодність розуму, нам дуже це потрібно. Долучайтеся до зборів, які проводять ваші знайомі, військові, благодійні фонди, яким ви довіряєте. Довіряєте нашому благодійному фонду. Будь ласка, запрошую вас долучатися. Посилання на збір знайдете в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтеся. Все буде Україна!